Історія Інституту архітектури Львівської політехніки починається ще з часів виробничих майстерень середньовіччя. З 1844 року, коли заснували політехніку, факультет архітектури, а також механіки та хімії при класичному університеті у Львові стали основою нового технічного вишу.
І ці три фігури, значить, які відображають інженерію, механіку і архітектуру.
Саме мистецький підхід до архітектури першого ректора університету Юліана Захарієвича, а також неповторний почерк Леонарда Марконі та живопис Матейка подарували Львову одну з найкращих будівель – шедевр архітектури. Нині у стінах цього навчального закладу в Інституті архітектури навчається майже 2000 студентів, працює 200 викладачів на 6 кафедрах. Тут готують фахівців за трьома напрямками – архітектура, дизайн і реставрація творів мистецтва. Тому вступники, окрім високих результатів ЗНО, мають скласти ще й творчі тести.
Ми маємо творче тестування, значить, із рисунку, із композиції і із креслення. Ну, для дизайну це із рисунку, композиції і з живопису.
Навчання в Інституті архітектури цікаве і різноманітне – це симбіоз творчих і точних дисциплін. А з розвитком новітніх технологій студенти освоюють найновіші комп'ютерні програми та щоразу опановують новинки у сфері технологій та будівництва.
Це є розробка кав'ярні у Тіфані, яка знаходиться на вулиці Сербській, 9. Ідея цієї кав'ярні полягає в тому, що це не тільки цукерня, не тільки кав'ярня. Тут люди можуть собі сісти і обрати коштовності, які їм подобаються.
Оригінальні проекти студентів – результат їхнього навчання та практичної роботи. А подивитись у цих стінах є на що. Чимало дипломних робіт знаходять своє практичне втілення.
Був огляд-конкурс дипломних проєктів в Одесі. Там представляються всі архітектурні і художні школи України. І ми дуже успішно виступили. Значить, ну, я так можу сказати цифри. Ми там одержали 38 дипломів першого ступеня і 13 дипломів другого ступеня.
Ще з 1996 року заклад підписав кооперацію з Віденським технічним університетом. Завдяки цьому відкоригували навчальні програми відповідно до європейських стандартів вищої школи. Цей інститут – учасник двох програм «Темпус», має добру співпрацю з Кембриджем. Такі контакти збагачують як навчальний процес, так і особисті навички студентів. А цьогоріч архітектори ще й виграли студентський проект «Еразмус Мундус».
Цей проєкт, він присвячений виключно тільки, значить, студентській мобільності. Тобто наші студенти можуть їхати вчитися чи на місяць, чи на семестр в Лісабон, чи в Таллін.
Окрім того, щороку 50 студентів мають змогу навчатись по кілька тижнів в гірничій академії у Кракові, а цьогоріч ще й півсотні магістрів здобувають нові знання у Віденському технічному університеті. Отримуючи змістовні та багатогранні знання, випускники інституту – бажані працівники у всьому світі.
Дуже багато наших випускників, вони працюють на київському ринку, на московському ринку, в Азербайджані, значить, працюють для Значить, німецьких, австрійських, голландських фірм.
Як і більшість випускників архітекторів, Володимир Слець не розривав своїх контактів з Альма-Матер. Чоловік уже давно працює на будівельному ринку України, а цьогоріч отримав державну премію у галузі архітектури за проект Львівського стадіону до Євро-2012.
Буквально через кілька років ми будемо святкувати 23 роки від заснування фірми. І в нас весь цей час, за цей час пройшло дуже багато випускників архітектури, які чи приходили до нас на практику, чи на якесь стажування, чи після закінчення, чи навіть будучи студентами працювали і потім працювали в нас. В принципі, ми кадри черпаємо тільки з Львівської політехніки.
Хочемо створити на базі Свірзького замку міжнародний центр архітектури, де наші от студенти, молоді, ну і відповідно викладачі, як з України, так і з зарубіжжя, будуть мати можливість вести розмову з молоддю і старатися пропагувати ті найкращі якості архітектурні.
З ностальгією згадує свої студентські роки випускник Інституту архітектури Орест Скоп, нині заслужений діяч мистецтв України, відомий художник і архітектор. Каже, у політехніці він став поліфункціональним фахівцем. Його навчили мислити просторово і працювати творчо. Зізнається, це дало змогу йому навіть у найважчі часи заробляти на хліб.
Освіта на архітектурному факультеті, вона настільки була різнопланова, тобто у нас і живопис, і скульптура, і архітектура, і проєктування малих форм, і будинків, і міст. Тобто в нашому сучасному світі, такому досить складному, скажімо, я міг займатися живописом, якщо щось не то, я займався архітектурою, чи дизайном, чи музеями.
Випускники Інституту архітектури, зважаючи на власний досвід, запевняють, нинішні студенти з багажем знань основ, техніки та сучасних технологій не пропадуть у світі і знайдуть собі застосування у будь-якій галузі – від реконструкції творів мистецтва до проектування міст.